Зобов'язана прийняти документ у день подачі повідомлення про ДТП. Чому це важливо? Тому що з моменту подання заяви на виплату, для розуміння, заява на виплату – це той документ, в якому ви вказуєте реквізити вашого рахунку, куди буде отримано відшкодування. Так ось, з моменту отримання заяви на виплату у страховій компанії є термін до 90 днів за законом, щоб здійснити відшкодування. У разі, якщо страхова компанія просрочує терміни, ви звертаєтеся зі скаргою в Нацбанк, і страхова компанія проводить відшкодування. Також законом передбачено отримане відшкодування від страхової компанії без розрахунків, а за погодженням сторін. Після підписання певної угоди страхова компанія зобов'язана виплатити протягом 2 тижнів. Обов'язковий пакет документів – це паспорт, ідентифікаційний код, посвідчення водія та свідоцтво про реєстрацію авто. Отримати страхову виплату може власник автомобіля або особа за довіреністю. Також виплату можна отримати на рахунок СТО. Для цього необхідно буде надати рахунок та документи станції.